Екзаменаційний маршрут номер вісім, сервісний центр нуль п'ять сорок один, місто Вінниця, вулиця Ботанічна, двадцять три. Друзі, вітаю вас на каналі. Під'їжджаємо до нерегульованого перехрестя. Нам необхідно надати перевагу, получається, тут усім учасникам дорожнього руху. Зупиняємось за пішохідним переходом, бо інакше ми не побачимо за припаркованими автівками, що у нас коїться. Бачите, вони, не дивлячись на те, що вони виконують лівий показ-, лівий поворот, вони нас про-, ми їх, ми їх пропускаємо, бо, е, бо головна у них. Рухаємось прямо. Навіть оцей Мерседес, тільки що він повертав праворуч, вам треба дочекайтесь, поки ви вже побачите, що він буде повертати саме праворуч. Для безпеки дорожнього руху краще зробити так. Не дивлячись на те, що, що кожен водій повинен розраховувати на те, що інші водії виконують правила дорожнього руху. Це екзаменаційний маршрут номер вісім. Нагадаю, щоб його вдало скласти, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Всі інші маршрути, огляд інших маршрутів, дорожніх знаків і тому інше, є на каналі у відповідному плейлісті. Будь ласка, дивіться. А я вам буду вдячний, якщо ми задонатите на карту Приватбанку, скільки хто зможе, бо все робиться на власному ентузіазмі, бо люблю свою справу. Бачимо пішохідний перехід, знак п'ять крапка тридцять вісім крапка один, він все правильно зроблений, тому що п'ять крапка тридцять вісім крапка один у нас з правого боку на ближній границі пішохідного переходу, а п'ять крапка тридцять вісім крапка два, той, що зеркальне відображення першого знаку, він у нас на дальній границі вже на тій стороні дорозі, дороги. Тобто все правильно зроблено порівняно з оцим пішохідним переходом, який перед зупинкою громадського транспорту. Також нагадаю, що не можна рухатись заднім ходом на пішохідних переходах, не можна на них зупинятись, не можна зупинятись на відстані десять метрів до та після пішохідного переходу і не можна виконувати обгін за п'ятдесят метрів до пішохідного переходу у населеному пункті і сто метрів поза населеним пунктом. Повертаємо праворуч, беремо оцей люк всередину і ми якраз нормально попадаємо в нашу полосу, не наїжджаючи на суцільні лінії, які обабіч дороги позначені. Справа це у нас велосипедна доріжка, а зліва це смуга зустрічного напрямку.
Ми повернули на вулицю Лесі Українки, зараз будемо повертати ліворуч. Цю смугу зустріч, ось цю суцільну смугу, яка поділяє зустрічний потік з нашим, ні в якому разі не можна перетинати. За винятком, коли швидкість транспортного засобу, який рухається, тут ходять прямо по дорогах, зверніть увагу, який рухається менше, його швидкість менше тридцяти кілометрів на годину, тоді ми можемо перетинати суцільну лінію розмітки. А також, якщо ми, нам треба виконати... Е, так, нас тут пропускають за пішохідним переходом, я їм подякую аварієчкою. А оцю суцільну смугу подвійну ви не маєте права перетинати. Бачимо пішоходи, все, вже зупиняємось та надаємо їм перевагу. На цьому перехресті ми повинні, я вибачаюсь, ми тут їдемо, а, я вже неправильно поїхав, тому я вибачаюсь, перелаштуюсь у ліву полосу. Нам, згідно цього маршруту вісім, вони просто схожі, і я вже зайняв не те положення. Нам е, необхідно саме по Арабея їхати, генерала Арабея. А в сьомому маршруті ми їдемо по Максимовича, туди, куди я хотів тільки що повернути. Добре, рухаємось прямо. Бачимо, там у нас що, максимальне обмеження швидкості сорок кілометрів на годину. Рекомендована швидкість двадцять кілометрів на годину. Лежачий поліцейський. Тут вже у нас зустрічну смугу розділяє пунктирна лінія, лівий показчик повороту, об'їхали перешкоду. Навчальний автомобіль зупиняється. І ми повертаємо у праву полосу, обов'язково подивившись у праве дзеркало, друзі. Там може підлізти двоколісний, тому дивіться у праве дзеркало. І інспектор на іспиті все це фіксує, друзі, тому обов'язково дивіться. Їдемо по вулиці генерала Арабея.
Я перейшов на третю передачу, у мене механічна коробка передач і швидкість тридцять п'ять кілометрів на годину. Зараз нам необхідно повернути праворуч на Хмельницьке шосе. Вмикаємо правий показчик повороту та займаємо крайнє положення, не наїжджаючи на суцільну лінію розмітки. Бачимо у нас знак п'ять крапка шістнадцять, напрямок руху по смугах. Зупиняємось так, щоб ми бачили колеса і асфальт машини попереду. Бачимо, що навчальний автомобіль, коли зупиняється, він такий клівок происходить. Друзі, щоб такого клівка не було, як оцей автомобіль попереду червоний, треба, коли ви гальмуєте, в кінці відпускати. Чим менше швидкість, тим менше, чим менший повинен бути тиск на е, педаль тормоза. А в кінці ви взагалі його повинні відпустити. І тоді оцього неприємного клівка не буде. І тоді, коли ви будете керувати в автомобілі, всім іншим буде пасажирам дуже комфортно з вами, навіть людина може спати. А коли воно так клює, ну звісно, ця людина просто тільки сіла за руль, всі так, я коли сів за руль, і всі водії, ніхто не їздить ідеально одразу. Для цього і навчаються в автошколах, це нормальне явище. Випереджаємо автомобіль, у нас це було саме випередження, бо ми, я просто їхав зі швидкістю більше, ніж навчальний автомобіль. І е, по смугам в одному напрямку ми рухаємось, тому це випередження. Якби у нас було по одній смузі в кожному напрямку із виїздом на смугу зустрічного руху, то це буде саме обгін. Це інформація для тих, хто ще не склав теоретичний іспит. Бо я знаю, що і такі люди дивляться також екзаменаційні маршрути. Всім цікаво, що їх чекає на іспиті в місті. Друзі, я вам раджу, ні в якому разі не купляйте права, вчіться, того що це дуже важливо. Навіть якщо ви здасте там з третього, з п'ятого, з десятого разу, неважливо. Взагалі не важливо. Важливо те, що ви самі здасте. Оце важливо. Якщо ви не здали з якогось разу, то просто означає, що ви не готові і нічого в цьому страшного нема. Можете цього навіть нікому і не казати, що ви її не здали. Вам важливо, щоб ви здали, і все. А те, що скільки кому треба разів здавати, це вже питання е, інше. І водій, який здав, склав з першого разу, і водій, який склав з десятого разу, вони з часом можуть взагалі не відрізнятись по е, своїм навикам на дорозі. Навіть той, хто з десятого разу здав, він може ще краще їздити, чим той, хто здав з першого разу. Тут все залежить від накату, від годин, скільки ви наїздите. Взагалі, щоб більш-менш себе гарно почувати за кермом, треба десь, ну, десять тисяч кілометрів проїхати. Якщо в середньому автомобіліст проїжджає від двадцяти до тридцяти тисяч в середньому, звісно, є, є значно менше, є значно більше. Але десь десять тисяч, і це вже ви, ну, більш нормально так їздите. Хоча це все ж, ви ж розумієте, що все познається в сравненні, тому рухаємось прямо. Бачимо, у нас отак от трохи бус торчить на дорозі, лівий показчик повороту, трохи об'їхали його, повернули у правий. І рухаємось далі. Так, у мене тут, я просто одною рукою тримаю камеру, іншою рукою е, кермо обертаю і перемикаю швид-, швидкості. Тому вибачайте за деякі погрешності, які я роблю. Краще, краще задонатьте мені на каву. Буду вам вдячний. Займаємо крайнє ліве положення. Бачимо, що ліва полоса у нас для руху ліворуч. У нас вже загорілась додаткова секція, яка нам дозволяє повернути ліворуч з цієї полоси тільки ліворуч. І ми виїжджаємо, займаємо крайню ліву полосу. Потім ми перелаштуємось у середню. Подивились в зеркало, повернули на пів секунди голову, перелаштувались і рухаємось прямо. Пішохідний перехід. Якби за пішохідним переходом утворився затор, який змусить нас зупинитись на пішохідному переході, то не можна на нього виїжджати. Чекаємо, поки там автомобілі поїдуть далі, і тільки потім продовжуємо рух. Підкрадаємось до пішохідного переходу, швидкість тридцять кілометрів на годину, нікого нема, можемо трохи збільшити швидкість до сорока кілометрів на годину. Вже бачимо, що у нас е, змінюється сигнал світлофора на забороняючий, знижуємо швидкість. Не перелаштовуюсь тут, бо нема сенсу і більш такий інтенсивний рух вже, тому все припарковано тут, е, рухаємось далі. Погляд треба тримати десь подалеку, тобто В місті це сто п'ятдесят метрів десь, щоб ви бачили всю суцільну картину, що у вас відбувається. Тільки іноді ви переводите погляд під, під колеса, тут під капотом, дивитесь, де у вас ями, і об'їжджаєте, якщо вони є. Але неправильно міряти відстань, погляд цей у метрах, тому що на трасі що це буде? сто п'ятдесят метрів це не о чому. Треба у відстанях. Є правило десяти секунд, і про яке я скажу трохи пізніше, бо треба коментувати дорожню обстановку. Я ж знімаю все ж таки маршрут, а в принципі про правило десяти секунд ви можете подивитися у мене відео на каналі, де я поясняю, їдучи по Києву, як там відбувається, як рахуються ці десять секунд. Воно універсальне. Так само, як і безпечна дистанція, там теж правило трьох секунд. Воно ніяк не, не пов'язане з відстанню. І той, хто задає питання, скільки треба тримати до автомобіля, який їде попереду, воно некоректне це питання, тому що воно вимірюється не у відстані, а у часі, в секундах. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору, бачимо знак «Дати дорогу», який у нас в даному випадку цей знак пріоритету не працює, тому що працює світлофор. І будемо повертати з вулиці, з проспекту Юності на Василя Порика. Зупиняємось так, щоб бачити колеса автомобіля, краще, щоб ще асфальт трохи бачити. На що це нам треба? Ну, це безпека ваша. Це ви і не будете дихати і отими вихлопними газами, які від автомобіля, і ваша безпека, в тому числі, якщо, не дай Бог, при Д Т П позаду, можливо, ви тоді не достанете до того автомобіля, якщо це якесь легке Д Т П. І в тому числі, якщо автомобіль заглохне чи зламається, там стане на аварійки, ви його завжди зможете легко об'їхати без, е, без руху заднім ходом. Тут ми роз'їжджаємось правими бортами, обережно підкрадаємось один до одного, і нас, в принципі, тут перекриває е, оцей бульварчик, який у нас є посередині. Чекаємо, коли оці зустрічні автомобілі проїдуть, але дуже не висуваємось. Все, вони вже проїхали, і ми рухаємось. І тут у нас вже пішли пішоходи. З-, пропускаємо пішоходів в середню полосу, тому що права це у нас полоса громадського транспорту, як ви бачите далі, і вона далі вже закінчується.
Пішоходи пройшли. Але не починайте рух, поки оцей автомобіль не проїде, щоб ви побачили, що вони вже точно пройшли. Бо він там може трохи схитрить, там, знаєте, проскочити між пішоходами, а потім вам той пішоход буде на вашому шляху. Тобто рухаємось з дотриманням безпечної, безпечного інтервалу. Щоб хтось може відкрити двері, ще щось. Тримаємось е, трохи подалі, ну так само, щоб е, в лівій полосі могли автомобілі їхати. У нас тут майже немає ніякого ні сенсу, ні часу перелаштовуватися, їдемо вже у цій полосі. То що є пункт правил одинадцять одинадцять, у нас тут інтенсивний рух. Можна сказати, що це інтенсивний рух. Взагалі все настільки суб'єктивно, що інспектор може придратися до будь-чого. Правий показчик повороту і повертаємо у праву полосу. Наприклад, ми повинні рухатись якомога правіше до правої частини дороги. Є такі правила? Є. Чудово, супер. Давайте далі підемо. А є у нас такі правила одинадцять крапка одинадцять про інтенсивний рух, що нам полосу можна змінювати тільки для перелаштування, там, повороту, розвороту, об'їзду перешкоди і таке інше. Є. Добре. Хто визначить, що таке інтенсивний рух? Це скільки автомобілів на сто метрів? Хто мені напише в коментарях? п'ять, десять, один, сорок. Ну, а вам таке питання. Тобто все суб'єктивно. І тому тут, розумієте, ви як е, юрист, е, як адвокат в суді, ви оперуєте якимись е, е, статтями, да? То ви тут також оперуєте пунктами правил, якщо вам інспектор щось скаже, що ти то робиш або то робиш, або не перелаштовуєшся у праву полосу, ти можеш сказати пункт одинадцять одинадцять про інтенсивний рух. Тобто ви повинні знати правила дорожнього руху, щоб оперувати і свої дії е, захищати. І також само, дивіться, ось ми зараз їдемо. Да? Оця смуга ліва. Я вам раджу за неї не виїжджати. Давайте почекаємо, коли всі оці проїдуть. Трохи наклонемо корпус автомобіля, хоча це не зовсім правильно. Ну це просто, щоб усі їхали, блін. Всім їхати ж треба. І ми чекаємо, коли ці всі автомобілі проїдуть, і тільки потім повернемо. Бачите, тут якісь автівки рухаються прямо. Якби я зараз виїхав, оцей Мерседес вже нікуди б не поїхав. Так само, як і це Б М В. Тому вже пропускаємо їх, хай вони їдуть, а ми чекаємо і не залишаємось на смузі зустрічного напрямку. Повертаємо ліворуч на вулицю шістсотріччя.
Займаємо крайнє праве положення з відповідним показчиком повороту, подивившись обов'язково у праве зеркало, бо інспектор вам за це поставить помилку, якщо ви цього не зробите. Там у нас вже припарковані автомобілі. Лівий показчик повороту трохи перелаштувались. Тут знову ж таки розмітки ніякої нема, нічого не понятно, не зрозуміло, але ви ж повинні знати, що вам необхідно рухатись якомога правіше, і всі ваші дії ви повинні показувати сигналами повороту. Звільнилась е, права смуга, правий показчик повороту обов'язково. Подивились в зеркало і продовжили рух, зупинились. Зупинились так, щоб ми бачили і колеса, і трохи асфальта. Це буде безпечно. А на трасі я вам зразу дам пораду. Якщо ви зупинитесь на трасі, на світлофорі перед фурою, то краще два корпуси машини витримайте, бо не дай Бог хтось ззаді влетить. Самі розумієте, я вже не буду казати, що це може бути. Це дуже-дуже страшні речі. Попереду у нас автомобіль, лівий показчик повороту, об'їхали. Тут, звісно ж, ми вже не перелаштовуємось, можна сказати, інтенсивний рух, да? Рухаємось далі. Припарковані автомобілі закінчились, все, ми вже повинні рухатись якомога правіше. І займаємо праве положення. Лівий поворот. Об'їхали. Зараз на наступному перехресті ми повертаємо праворуч на Хмельницьке шосе. Правий показчик повороту. І рухаємось. Дотримуємось безпечної дистанції. Друзі, що таке безпечна дистанція? Це відстань до автомобіля, який їде попереду, яка в разі раптової зупинки цього автомобіля або зниження швидкості дасть нам змогу зупинитись без зіткнення і без виконання будь-якого маневру. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору, який у нас з'явиться у додатковій секції. І ми можемо з цієї смуги повернути праворуч. Бачимо знак «Дати дорогу», але ж нагадаю, він не працює, бо працює світлофор. Був би у нас регулювальник на перехресті, не працював би світлофор, не працювали б знаки, не працювала б розмітка.
Повертаємо праворуч і займаємо крайнє праве положення. Бачимо знак п'ять шістнадцять, напрямок руху по смугах. Наша смуга саме для того, щоб рухатись прямо. Те, що нам і треба. Наліво, це туди на Максимовича вони їдуть, а ми рухаємось прямо. Під'їжджаємо до зупинки, трохи можемо знизити швидкість. І знов трохи набираємо швидкість. Тут у нас більш-менш розмітку видно. Бачимо знак «Інша небезпека», можливість лобового зіткнення. Мигаючий зелений, це не є порушення, ще можна їхати, бо екстремальне торможення також, гальмування також не треба робити, бо позаду там машина. Лівий показчик повороту, подивились ліве дзеркало, якщо тут їде машина, ми обов'язково надаємо перевагу. А якщо одночасно автомобілі захочуть перелаштуватись, то дорогу повинен дати той, хто їде зліва. Зупиняємось і чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Друзі, ще таку пораду вам дам. Ви трохи поїздите і потім ви дуже звикнете, у вас створиться таке відчуття, що ви все знаєте, класно їздите. Але, друзі, ніколи не треба себе відчувати професіоналом на дорозі, того що це вкрай небезпечно. У мене відключився, до речі, поворот, я вибачаюсь, це у мене була помилка. Е, без поворотника я повернув. Багато чого хочеться робити, розумієте, у мене в одній руці камера, в правій, в лівій я обертаю кермо, перемикаю передачі. Ще говорю, ще мені треба все коментувати, всі ситуації, тому вибачте, друзі, десь якісь у мене помилки є. Але я все чесно про них кажу, якщо я бачу, якщо я не побачу, будь ласка, пишіть в коментарях, будемо об'єктивними. Я за конструктивну критику, я її нормально восприймаю. Рухаємось, ми повернули ліворуч на вулицю генерала Арабея. Тут у нас елементи примусового зниження швидкості є отакі, трохи незвичайні.
І зараз нам на цьому нерегульованому перехресті необхідно повернути праворуч. Надаємо перевагу тим, хто їде на, по головній дорозі. Перелаштувались ліворуч і їдемо. Зараз у мене швидкість п'ятдесят кілометрів на годину, третя передача. Я вам раджу їхати трошки повільніше. Головна дорога у нас повертає праворуч на вулицю Лесі Українки, і ми також повертаємо праворуч. І враховуємо те, що у нас тут велосипедна доріжка є. І отак от ми заїжджаємо посередині. Попереду п'ять шістнадцять напрямок руху по смугах. І ми вмикаємо лівий показчик повороту. Бачимо по таймеру, що ми вже не встигаємо. Хтось пришвидшується. І зупиняємось перед стоп-лінією, щоб ми її бачили. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Ще раз вам наголошую, я майже в кожному відео це кажу і буду казати ще раз, що зараз у нас дозволяючий сигнал світлофору е, загориться, і я вийду на середину перехрестя. Але, друзі, я буду стояти на прямих колесах, це безпечно. Також, коли я буду повертати, я буду враховувати те, що отут люди переходять дорогу, вони до мене можуть бути перешкодою. У зустрічки вже червоний, і ми повертаємо, нам необхідно завершити поворот. Ми повернули на вулицю Салтикова-Щедріна, Михайла Драгоманова, зараз її назва. Е, хотів би трохи пару слів сказати про курс екстремального водіння. Це не реклама, я нічого не рекламую. Просто я сам їх проходив колись. І я дуже задоволений тим, що я колись це зробив, друзі. Це дуже класна штука вообще. Ви зразу відчуваєте габарити автомобіля. Там кучу вправ вам треба зробити, після якої ви вийдете на дорогу, на дорогу, ну просто водієм, Який вже, я не знаю, ну, ви відчуєте одразу. Воно коштує грошей, звісно, але воно того коштує, бо це ваша безпека. Тому, друзі, обов'язково пройдіть краще взимку на своєму автомобілі. Чому взимку? Тому що, щоб відпрацювати трохи заноси, сноси і свій автомобіль. Чому? Тому що вам їздити на своєму автомобілі. І також, якщо так як на своєму автомобілі, щоб менше там е, страдала ходова частина автомобіля, якраз взимку по сніжку, по льду, на трекові, воно буде. Бачите, автобус від'їхав, лівий показчик повороту. Ми повинні надати йому перевагу, бо він з кишені виїжджає. Воно буде менший знос на автомобіль на ваш, тому е, краще робити саме так, як на мене. Е, Зупиняємось. Тут у нас нерегульоване перехрестя, там хто буде їхати справа, нам надати перевагу треба. Нікого нема. Рухаємось прямо. Друзі, дякую, що дивитесь, дякую, що коментуєте, дякую, що допомагаєте. Бажаю вдало скласти іспит і до зустрічі на дорогах. Всім пока.